Ну что ж, всем привет, ребята, с вами сегодня снова я, Flix Games, и сегодня э, выйдет вторая наша серия выживания в Майнкрафте, сегодня со мной вместе будет играть э, мистер Манки, как обычно, но и новый участник, это мой младший брат Денчик, вот с нами, буквально, ну может, вот эту вот серию поснимается, а потом уже уйдет домой, э, просто он ко мне ненадолго приехал погостить, и э, скоро уезжает. Вот мы сейчас с ним решили заснять одну серию. Так, э, не стреляй, э, мистер Манки, ты тоже по нему не шмаляй. Э, дело в том, что админ нам сказал не записывать пока что ролики, из-за того, что он выпустил масштабное обновление. Тут кучу всього добавили. И, э, короче, окей, ребята, давайте я не буду затягувати, а мы перейдем пока что к сути ролика. окей, ребят, ну что ж, мы продолжаем, кстати, да, нам админ вот такой вот наш флаг добавил, он сказал, что мы можем если захочем его пофиксить, ну и что ж, давайте тогда идем дальше, будем смотреть, также я вас прошу подписаться на мой канал, поставить лайк и обязательно нажать на колокольчик, потому что ваши лайки и подписки мотивируют меня на снимать ролики, давайте вот...

Ну давай. как да, завизу, давайте к лету добьем мне 30 подписчиков. Клик клик давай. Вот так давай. вот, да. Вот, да. К лету мы добиваемся. Э, да, ну хотя да, 30, 30 чуете, подписчиков, это не было. Ферма, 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 четко ферма. Ой, ферма четко. К лету мы добиваем мне Тогда ролики будут выходить очень часто. Это, так скажем, будет наша цель к лету добить мне. Вот посмотри, какой здесь 30 подписчиков. На... или и возможно уже прием. даже перевысить здесь. это число нас... ну потому мире, что времени у нас сбойники. еще ну как не и, очень так, много, но у нас и здесь и сколько на сейчас боюсь, что и они Люди, будут я по украинскому говорю украинец русские может меня а, не понять но сейчас все еще березы потом петень, потом идет трава и уже с червня начинается у нас камень теперь мы здесь огородили вот этот вот І оце а, три а, я... кстати сейчас да, ми пофіксимо пофіксим. і до і за оці три О, місяці оке, ребят, нам треба буде набити мені 30 підписників, Либо аж опять перевисить перешут, це так. число. Це окей, давайте тоді покаже зайдемо до нас на склад. Ну, це наш де, дом, ми троти тут троти виживали. Тут у нас дуже три багато три дерева і році, всяких тут, таких тут короче, все красиво полочка розложено. Це там власиво. тут у нас що <святиво> е, були е, ресурси, ну як інструменти ізум з зум... ресурсу і у нас тільки зумруди поки що. Но в будущем ми будемо прокачувати шахту і додати всякі нові там руди. І також тут будуть дуже можливо, епічні битви. Ну і всяке таке опять футарюсь, модов тут. Ну хоч і не багато бо це на телефон. Ну я думаю, что в, в принципі вам це охватить. Бо поміть мене, на телефоні дуже сложно начати таку зборку. Uh, і, да, кстати, если ми на цьому ролику набираємо, перші таки 9 лайків, то тоді мистерманки запускается цей летсплей. У себе все, на, на... Да, каналі буде в описані і на об'єм тут 9 лайків. Да. Давайте наберем десять лайків, якщо ви хочете, веку щоб я показала там, вам всі моди. щось на подобі арени, ну смотрите, ну короче, всі моди всі зборки я вам покажу на 10 лайків на цьому ролику. Також про подписочку напоминаю ідемо дивитися далі. Стіна дуже велика. Видно, що строїтелі трудилися в місті за І так, окей. Тут у нас що, торговець, подивимося, чи він торгує Щас... зараз. Лібо не, не подивимося. Да. Коротше, мені містер Манки так. тут в наушниках каже, що він не. торгує. Коротше, це не. скупчик, він усе okay. скупає. Сейчас ну, походу це ]�е, у я нас я буде такий, можна так сказати, ну, единственный торговець, ну, то як би не единственный. Так, я магічним образом до нього зашел, не знаю, яким. О! Містер Манк каже, що тут якийсь домик. Класний, вау! Класний домик построил. Манки каже, що перестроїть воні, наш воні, дом по до от красивенький воні, домічок. Ні, перестроїть. Ні, ну устроен там, ні, там ні, конечно, всередині можна було краще. Ну, видимо, Окей, йдемо далі. Що тут у нас в деревні ще такое є? Давайте зараз тоді ми пробіжимося. Ну як сейчас мене тут подлагає, ви не обращаєте внимание, просто на телефоні таке велике количество модів, дуже погано у мене Лично переносить, бо поміть мене. П'ятий. Боже а, господи, п'ятий ну, Андроїд і да, це для висі мене висі. дуже сложно знімати, і, і воно, дуже нормально, важко. Нормально. Просто. Нам хватає, я навіть не понимаю, як я веду свій канал при такому. Як сайт да от у нас в верхньому сундуку оружие і в нижньому сундуку дай, е, цей патрони. Блін, ну звісно, хочеться собі новий телефон, ви не можете поніміти, але я так. Я не бідний, багатий, на новий телефон це й

Вот, да нет, не не я так не понимаю, прокачивать шахту, шахту у -у -у. типа. Раб плюс два железа, у -у -у. плюс два золота и плюс два алмаза. Не, ну прикольно. У нас а в шахте, не шахте не может спавниться приблизно 26 да. желез. То есть, получается, а железо нам ну, надо, ну, надо будет качнуть, как минимум, до 30, чтобы нам было 6 кусочков золота и хотя бы 4 алмаза за одной шахты. Это будет классно, кстати, у нас есть мини-фермочка. Euh, такая вот такая вот мини-фермочка. Окей, пока что тут такая мини-фермочка. Кстати, скоро уже выйдет третья серия. Там мы дуже классно як? Окей, переходимо к сути ролику. Окей, бежим сейчас дальше. Тут в такого ничего ценного нема. Там она меньше бегает. Блин, мистер Манк, типа наставлять в самом начале заборов. И их надо убирать. Не, ну я, конечно, понимаю, что полезно, да, красиво, но. Кстати, мистер что но... металлический. Неудобно собака. Ну, ребята, вы не обращаете внимания. Я опять же так скажу, у меня тоже слабая далеке, цела, и и телефона. Быть, могут быть баги, поэтому. Да, просто я на же нара. Ой, я не играю. Какие-то баги. Окей, там, давайте это не покажешь, продолжим без него. Давай Поломаем тут заборчики, о TFC взломать надо. Так, ломаем, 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 мама. Так, а вот це уже нормально, сейчас скоро будем Пока Покажи, сейчас я до дома забегаю.

Oh, oh, О, все, ми все пофіксили. Ми... Ребята, yeah, ну що ж, окей, yeah, okay, всі позаходимо назад. Подеруємо. С кого назирали? Поки м'як обично скутновато uh, чуть, -чуть. Uh, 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 Оружжя uh, у нас теж мало, uh, плюс мій брат uh, постоянно uh, обновлять то 10 Ну ми ж там, практично, лайков. зразу, вважайте собі ЮПЕ, тобто МП5. Ну ви вважаєте, що 9 лайків? Так, да, МП5 ми, вважайте, практично, ду. зразу собі заробили за те, що май май ми май май проходили в данжі. У нас мовку, там дробові кіші є, да, які ми купували. Вони з'являться у торговців у майбутнє. Так, ну ми їх поки що купили. Ну як, купили чи не купили, ми їх знайшли в данжі. Я не знаю, що я сказав. Купили, коротше, ми їх знайшли в данжі. А, давай, я подберу сейчас. А, писик поставь в ранку. Писик поставь. Окей, okay, давай, домой УЗИшку. Okay. все, сейчас. Okay. Так. И 15 yeah. обоим. Мы And ему дамо. Так, дроба. у еще плюс одна обоим. Так, все, 15 обоим. Сейчас скидаем. Так, значит, так. Маленький говнючок. Скидаем пистолет. Патроны я подберу. Значит, так, Тоби я зараз даем. Так, пистолет Уйдишку. мы ставим в рамку, патроны положим и патроны. До патроны. <риво> Окей, так, собираем сейчас. Патроны да, тоже ложитесь, сами дробашим. Эх, ладно. Так, а, так. А, а, Пистолет в рамку. дробаш сюда. И и сюда. Патроны млени. сюда зайдем. Патроны, пожалуйста, мало. Так, так тоді я зараз <різь> видаюсь Узіху угу. на і на патрони. Поки що 15 обоєм, бо коли буде ну, більше, більше, тоді будемо видавати побільше патронів. Я возьму, наверное, сейчас дробовик, пару патрончиков, більше, і ми підемо, наверное, на фарм. Та ми да, ще не закінчили. Ну, я теж візьму небагато. Ну, я думаю, 13 собою мені вкусно. хватить. Ми ти теж бери дробовик і давай погнали за мною. Повоюємо що чуть-чуть. Там адмін казав, що добавить нам якихось монстрів, з яких будуть падати зуби. Побігли що Бо э, будуть спавниться в сундуку, та сі не спавниться, ми будемо їх купляти, ми ложимо в сундук деньги, і тоді тільки ми можемо забрати їх. Спавня конь Нет, смотри, да, смотри. вроде бы все правильно все сказал. Окей, Пошли бежим сейчас то сюда. Походу это что-то, потому что здесь 9, Ой, и тогда боже. было что Так, давай на арену. Вау! Блин! Десять ну так, не меньше. Иди. 10 Я давай, думаю, на десь після наступної серії, я думаю, ми вже зможемо вибувати собі солдата, хоча б в самого слабкого. Но ж даже щоб нанять когось от так. У мене патрони закінчились. Павна NPC дороговця. А ти їх уже забрав? <звук> Окей, тоді погнали на Ай, арену ски? Шолі. Да-да-да. Так, берем дробашу в руки. Давай сиди твой. Спам... О, так це зомбі. Швидко. <звук> давай. Извиняюсь, не убрал. Я Блин, сагарина... ты Давай попади. А Ой, блин. Шо, шо. Ай, патроны, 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 патроны. Снимай, Блин, ребята, все. очень громко, блин, оф все я сейчас. Фу, блин, блин. Эм, давай убиваю. Я, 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 я. Не, не стреляй, новая. Не не Нет, не стреляй, без разницы, у мене даже гроб. Не да, Нет, менеджер, не, ну с дробовиком, конечно, стриманки удобно фармить, куча, но коли куча, вы играете против якоїсь там армии, удобно. И... Вот типа ваншот. С... Ваншот, типа, коли ви граєте проти якоїсь армії, наприклад. От тоді воно рішає, я пока зюмпа, його завоню. Так, все, він зюмпа. Так, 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 ось все, тут мій менший стоїть, зайде щас тоже на арін теж фармить там, буде чи шо. Ні, ну тут без броні, звісно, буде сложно. Це в броні в нас так мало доможить. Так, ви, саме головне арені самі себе не перебийте. Так, він на мене сагрився, давайте убивайте його. Все, не, э, же, він може вийти зирен, от як. А, нет, не вийшов. Все, я их завалил. Окей, мій. ми, мистер окей, давай. 30. А в тебе скок? 60, у нас 90 изумрудов, за это все. Плюс еще мы когда-то убивали одного, но я не помню когда. Мы убивали там, короче, и удары команды. Ребят, ну что ж, много. мы продолжаем. Муру. Ну как да, не, не продолжаем? Ну, короче, да, завалили мы його уже. Мы возможны сразу, купили. В принципе, да. Давай спаунцей точно ми. Так, не выйдешь. Я не ложи изумруды, ложи изумруды, а я ще не знаю. Загнали назад. Так, сразу Ні, ну цей дробовик удобніший. А, цього я завалив. Ні, ну дробовик удобный, тем, что он быстрейший у вані у мистераманке дробовик стріляє быстрейшей. Так, у мене 30 изумрудов, у містера Манки 60. Суминут 90-й за дав тестових. Тобто на тест. Далі будуть платні 32 ізумруда за одне яйце. І в день ми можемо купити. Точніше, в неділю ми можемо купати не більше 10 Ну що ж, то есть сто ізумрудовниці. По-моєму, нормально. Также я куплю собі дробовік, о Оооо, лайк, містерманки заплатить. Майне. І також є наберете нехило у нас із смарлудом тим роликів, розпогав, як Керпець, можна капець, звичайно, от новий данжк золота ношаш. О'кей, ребят, наверное, uh, це на що не баде підходити до кінцу. І смарлуду у нас уже дуже багато. Я хочу вас попросити поставити раз опять таки лайк, підписатися на мій канал, бо це дуже мотивує мене знімати такі ролики, тим більше що з таким слабким телефоном. О okay. Окей, ну що ж, опять ж таки, набираємо 9 лайків, містер Манки запускається в себе, і я розказую вам, які моди ми використовуємо, де і як їх скачати. Ну що ж, всім, опять ж таки, спасибочки вам огромне за ваш просмотр, не забувайте ставити лайк, розказувати про нас друзям, і всім спасибо за просмотр, всім удачі, і всім пока-пока.